Нині Господь благословив нам дойти до славного і благодатного дня Великої Суботи. Божа милость дарує нам нині бути свідками, що Господь лежить во гробі. Ми знаємо, чим то завершиться, но осознаємо, или, по крайней мере, дух наш осознає, что человечество славное, гордое, грамотное, Спасителя, котрий зійшов з неба повернути людей до царства, убили. Світ хвалиться, що колись розп'яли Господа слави. Но ми знаємо, що Господь пройшов через кресну смерть лем із-за того, що ніхто не міг спасти чоловіка, кроме того, хто создав чоловіка, сам Бог. Погубився Адам і Єва з природою, а за то, що вони в гріхах згубили нашу природу, Богом сотворену. Тільки Бог сильний був взяти на себе наше тіло і зцілити його кресними страданнями, смертю і завтрашнім воскресенням. Сьогодні Євангеліє звучить красивое первое воскресное. Господь, сообщають євангелісти, коли воскрес, то ангел відкрив ту тайну, а жінкам сказав: Христос воскрес, ідіть, передайте апостолам, що Він вас чекає в Галилеї. Сам же Господь сьогодні красиві слова такі каже, які відносяться до всіх народів. Ісус цим жінкам явився по дорозі, а вони увиділи, Він їм сказав: радуйтеся. Перед тим казав многим: не бійтеся, не бійтеся, то тепер уже каже: радуйтеся. Коли апостоли узнали інформацію, Євангеліє сообщає, що охрана гроба зайшла в город і передала книжникам фарисеям: Христос воскрес, ми свідки, що робити. Спомнім, що робили у четвер книжники фарисеї. Подійшли до Пілата, коли розп'яли Ісуса, І сказали: Господине, коли ще сей жив був праведник, та казав: я на третій день воскресну. Та прикажи, щоби гроб охраняли, бо прийдуть нічу ученики та вкрадуть його тіло і пустять чутку, що Христос воскрес. Та туди буде друга ложь, страшніша від першої. Всі психологи, котрі ісследують Євангеліє то місто, кажуть, якщо б книжники і фарисеї не робили охрану гроба, у них би була легша можливість придумати, ученики вкрали тіло. Но якщо вони поклали охрану надійну, не спала охрана, а Христос воскрес, вони самі себе подставили. Мало того, прийшли воїни, сообщили, Христос воскрес, що робити, ми ніч не могли зробити, то вище наших сил. Що же робить тогдашня власть? Із книжниками, фарисеями, із спецслужбами, вічними безбожниками. Маєте тут гроші, маєте карточки з мільйонами, тихо сидіть і кажіть, ми заспали, а ученики украли тіло Ісуса. І вам буде добре, гроші маєте на карточках. І ми успокоїмо Пілата, і общественность успокоїмо. І опять психологи говорять, що іменно так поступають усе в люди злі, котрі при власті. Кого треба фінансують, підкуповують, а кого треба в тюрму і вбити. Но от получилося, що двоє воїнів гроші не взяли, а то був Лонгін, глава, і його друг. Вони відказалися. Скоріше вони сказали, що нам обманювати людей, Христос воскрес. І пізніше вони проповідували людям, що вони були перші свідки Воскресіння Христова. Жінки возвістили Воскресіння, ученики получили, значить, Христово Воскресіння було зафіксовано навіть свідками, то есть і юридично.
Наконець, каже сьогодні Євангеліє, одинадцять учеників йшли в гору в Галілею, куди їм повелів Ісус, аби з ним зустрітися. І увиділи Його, і поклонилися Йому. Держимося сього путі. Він єдин через канонічну церкву веде до небес у Царство Божоє. Амінь.